Ви дивитеся Суспільне Херсон. Підписуйтеся на Суспільне Херсон у соцмережах.
80 разів обстріляли правобережжя, випустили 502 снаряди. Російські військові продовжують атакувати звільнену Херсонщину. У Херсоні попрощалися з військовослужбовцем Олександром Юровим. До повномасштабного вторгнення він грав у симфонічному оркестрі та викладав у дитячій музичній школі. Одяг, гігієнічні засоби, каремати, ковдри, захисна сітка, медичне обладнання. Укрпошта передала гуманітарний вантаж для жителів Херсона, лікарні та військових. Зранку російські військові били по одному зі спальних районів Херсона. Під вогнем були багатоповерхівки.
Я проснулася від того, що сипеться скло. Я запищала, бо злякалась дуже, вигнала собак з кімнати, а потім все вийшло, воно таке робиться. Он осколок знайшла на балконі у себе тільки що. У мене повністю рама висипались вікна і двері. Слава Богу, там ковром закрито, воно трошки сохранило стекло в кімнату ціле, а от рама повністю посипалась.
Усі ролети були відорвані, ну, вже мастера прийшли, зробили. Оце. На. А це от пулечки від снарядів. Зараз покажу. Яскравий день, сонечко світить, настрій гарний. Ну, це головне, щоб этих мразей уничтожить і победить. А це все восстанавливается. Воно от как-то інтересно, що цікаво, повилітали внутрішні, да. Ті ці цілі, а ці повилітали.
Власник ательє Олег показує наслідки ранкового обстрілу. Каже, снаряд влучив у дерево, а уламки пошкодили все навкруги.
Произошло це где-то 4 п'ятої ранку. Он где-то попало в дерево там и поразлеталось все. Ну, прийшли я просто хлопцям, своїм друзям, а вони волонтери, это волонтерський благодійний фонд «Маяк відродження». Я проїжджав, говорю, поїду, подивлюсь, що там з моїм ательє, тому що дівчата дзвонили, кажуть, ми боїмося зайти. І поки я відкрив двері, дівчата говорять, по домам. Прийшли хлопці, поміряли, через полчаса прийшли, зробили, закрили. Це не страшно, переживемо, головне, щоб люди не гибли, і наші воїни теж були під Божою защитою і Божою благодаттю. А все остальне ми переживемо, відстроїмо і побідимо їх.
Обстрілювати правобережну Херсонщину російські військові продовжили і вдень.
За сьогодні ми вже маємо 10 постраждалих внаслідок обстрілів. Серед них є загиблий внаслідок авіаційного удару по Антонівці. Постраждало 5 людей.
Серед них загиблий 68-річний чоловік, ще троє жінок отримали поранення, а також один чоловік. Ще двоє чоловіків постраждали в різних районах Херсону. Двоє людей постраждали внаслідок обстрілу Білозерки і одна жінка з Зміївки.
За повідомленням Херсонської міської військової адміністрації, минулої доби російські військові 23 рази обстріляли територіальну громаду. Під вогнем був Херсон, Комишани, Благовіщенське, Придніпровське, Садове. Також протягом минулої доби російська армія продовжила бити по населених пунктах Бериславського району. Під вогнем були три територіальні громади. 2 жовтня атакували Тягинку та Зміївку.
Також поблизу Чкалова під час спроби самовільного розмінування сільськогосподарських угідь один чоловік наїхав на вибухонебезпечний предмет, від отриманих поранень загинув на місці. Також біля села Хрещенівка Нововоронцовської територіальної громади чоловік наїхав на вибухонебезпечний предмет, отримав поранення і самовільно звернувся до лікарні. Йому життю та здоров'ю зараз нічого не загрожує.
Загалом за минулу добу російські військові 80 разів обстріляли територію звільненої Херсонщини. Випустили 502 снаряди із різного типу озброєння, розповів Олександр Толоконніков. Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Ігор Петченко, Андрій Андрющенко. Суспільне новини, Херсон.
Загинув наш побратим, пан Олександр. Він служив в нашій бригаді ще до початку повномасштабного вторгнення, потім перебував в окупації, вийшов з неї.
У Херсоні попрощались з Олександром Юровим. 35-річний військовослужбовець загинув під час виконання бойового завдання, розповів командир роти.
Олександр був прямою, чесною, відвертою людиною, ніколи не підводив, завжди йшов на допомогу, на всі прохання відзивався. Тільки-тільки став офіцером, закінчив навчання, прийшов в підрозділ. Він доказав всім, що він справжній чоловік. Він пішов, коли треба було піти на завдання, він пішов на це завдання. І без сумнівів, без не скиглив, нічого не жалівся ніколи. Він був справжнім чоловіком і помер як герой.
Олександр Юров займався музикою. До початку повномасштабного вторгнення грав у симфонічному оркестрі та колективах. Майже 10 років працював викладачем у Херсонській дитячій музичній школі номер 4. Тому отримав позивний «Музикант», говорить Роман Чухалов.
Сашко, я його знаю дуже давно. Кажу в теперішньому часі, бо не віриться досі. Знав його багато років. І багато спільних проєктів були у нас. Музикант – це людина творча. Я навіть не міг подумати, що він не побоїться, стане в стрій.
Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Григорій Шматко, Роман Царьов. Суспільне новини, Херсон. У фурі, яку розвантажують працівники Укрпошти, одяг, гігієнічні засоби, каремати, ковдри, захисна сітка, медичне обладнання. Після розвантаження все це передають волонтерам.
Цю гуманітарку збирали з різних кінців України і люди із Західної України, із Прикарпаття, та звідки, практично з усіх областей. Навіть з тих областей, які самі потерпають, де недалеко проходить лінія фронту, от, а люди все одно присилають, допомагають.
Мішки із теплим одягом та взуттям, розказує капелан Андрій Калита, повезуть у віддалені населені пункти.
Саме ті речі, які, думаю, зараз наближенням холодів будуть актуальними і потрібними. За оцей останній рік цю допомогу, яку ми роздаємо людям, ми стараємося доставляти так точечно, щоб навіть вплоть до того, що ми підбираємо розміра і даємо сім'ям, щоб воно саме служило людям, а не просто десь лежало в сараї.
Цей гуманітарний вантаж Укрпошта збирала разом із партнерами.
Є дуже, на щастя, велика кількість людей, організацій, які передавали це за допомогою через Укрпошту нашим Збройним силам. Тому тут про гроші не йдеться, тут йдеться виключно про підтримку одне одного, щоб в кінцевому результаті позбутись ворога.
Волонтеру Ігорю Цуркану передали речі для жителів області та військових. Чоловік розповідає, робили запит на необхідні речі.
Це дитяче харчування, це дитячі памперси, памперси для дорослих, це засоби гігієни, тобто те, що наразі дуже необхідно для родин міста. Є частково для військових. Ми переважно працюємо з містянами та міста Херсона, але зрозуміло, що у нас є хлопці, якими ми теж намагаємося опікуватися і підтримувати їх.
Привезли також спецзамовлення, маскувальну сітку. Основу на неї надали херсонські волонтери. Плели миколаївські дівчата веселі павучихи.
Пані Космачова Ганна з дівчатами плетуть щодня, щоночі, тому передаємо для гармати. Нехай ця гармата продовжує знищувати наших ворогів цілодобово. Звертайтеся ще. Дякую за участь, за спільну працю, за підтримку одне одного. Разом до перемоги.
Для хірургічного відділення Херсонської лікарні закупили монітор для ендоскопічних втручань. Це обладнання у закладі було знищено під час обстрілу 1 серпня. Монітор, розказує Єгор Косоруков, закупили завдяки співпраці з Київською школою економіки та за гроші від продажу марки «Херсонська область. Краса та велич» зібрали майже 500 тисяч гривень.
Допомога, яку ми отримали сьогодні, вона є дуже і дуже важливою для нас, адже першим, що зламалося, то був монітор для ендоскопічних втручань.
Це досить така специфічна частина обладнання, адже без монітору не можна виконувати операцію, бо не видно, що ти робиш. Тому ми чекали цієї допомоги.
Крім монітору, лікарня отримала дефібрилятор, світильники та розхідні матеріали для операційної.
Чи будемо продовжувати? Однозначно так, до 100% перемоги над спільним ворогом. Тому донатимо, не розслабляємось, заборонено це робити аж до нашої спільної перемоги.
Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Андрій Андрющенко, Ігор Петченко. Суспільне новини, Херсон.